Усім попривіт, мене звуть Саша, це магазин геймерських девайсів a51. Сьогодні маємо цікавий огляд. Чому? Бо до нас приїхало найновіше крісло від Razer. І воно бюджетне. Ну як? Бюджетне для Razer. Загалом це середній ціновий сегмент, проте я все одно раніше з таким не стикався. Тому було цікаво зацінити. Не буду затягувати, будь ласка, підпишіться на канал, протисніть одразу лайк, лишіть великий коментар для просування відео. Цим ви дуже нам допоможете. І, звісно ж, покажіть цей огляд своїм друзям, я певен, що він їм необхіден. Погнали! Це у нас Razer Iskur 2X. Підписники, які з нами давно, пам'ятають, що минулого року ми робили огляд на класичний Iskur V2. Я просто зараз на ньому сижу. Це одне з найкращих у світі геймерських крісел. Тут є безліч усього. Технологічність, матеріали, унікальна система підтримки спини. А Iskur V2X – це бюджетніший варіант даної моделі. Чим же вони відрізняються, окрім ціни? Зараз розповім. Одразу акцентую на тому, що у нас крісло вже зібране. Дякую хлопцям-консультантам за те, що хоботнулися, цього не довелось робити мені. До вас воно приїде в розібраному, звісно, вигляді, запаковане у велетенську коробку. Проте не лякайтесь цього, зібрати його достатньо просто. Це можна навіть зробити одному, але скажу чесно, вдвох буде зручніше. Тому не соромтесь покликати друга і нагадати, аби він зайшов в МАК по дорозі до вас, бо чому він взагалі вирішив, що може прийти з пустими руками. Загалом всі деталі в коробці будуть окремо, проте в тій же коробці буде велетенський плакат, інструкція і навіть комплект модних чорних рукавичок. Тепер давайте до самого крісла. Почнемо, як і завжди, знизу вгору. Бачимо п'ятикінцеву металеву, а якщо точніше, то алюмінієву зірку. Надійна класика. Колеса з хорошого матеріалу не будуть дряпати вам підлогу. Тут все супер, як і завжди. Крісло, як і класичний другий Iskur, витримує до 136 кг навантаження, а оптимальний зріст геймера, який в ньому може сидіти, до 2 метрів. До речі, якщо ви захочете дізнатись усі розмірні параметри, ви можете глянути їх на нашому сайті. В описі відео є лінк, за яким можна замовити крісло, а також побачити всі необхідні цифри. Йдемо далі і трішки вище бачимо класичний газблок і механізм гойдання. У першому іскурі був метелик, у другому жабка, а тут знову метелик. Чим вони принципово відрізняються? Жабка дозволяє регулювати кут нахилу сидіння разом зі спинкою, забезпечуючи плавне гойдання усього крісла. А в метелику, своєю чергою, можна регулювати лише спинку, сидіння лишається фіксованим, проте це все ще достатньо комфортно.
Дивимось на сидіння. Воно заповнене піною високої щільності, і в цьому є певний прикол, тому що в різних зонах щільність цієї піни різна. Ось тут, наприклад, вона більша, а ось тут менша. Завдяки цьому вся ваша нижня частина тіла буде перебувати в комфортному і оптимальному положенні. Щодо самої площі сидіння, тут, як і в другому iskuri, вона збільшена. Заміри, як ви пам'ятаєте, можна глянути на сайті. Але давайте звернемо увагу ще й на борти. Тут, так само, як і в другому iskuri, вони зменшені. Зараз мода серед виробників геймерських крісел поступово відходити від високих бортів. Чому? Тому що коли ми сідаємо в крісло з високими бортами, одразу з'являється якесь відчуття тісності, тому що вони дещо нас обмежують. Можна сидіти здебільшого лише рівно, або, наприклад, відпадає можливість підвернути під себе ногу. Тут виробники повністю не прибрали ці борти, проте сильно їх зменшили. Більше цього відчуття тісності немає, тобто ви можете сидіти як захочете, проте пам'ятайте, що краще це робити з рівною спиною, вона у вас одна. Що ще з важливого? Покриття. У другому iskuri була певна варіативність. Або ПУ шкіра, або водонепроникна тканина ЕПУ класу. У цій моделі варіант лише один. Багатошарова, плюшева, дихаюча тканина. Тобто варіативність прибрали. Проте комфорт залишається на високому рівні, мені подобається це покриття, воно приємне і дійсно дихаюче. Дивимось на підлокітники. У другому iskuri вони були 4D, у цьому вони 2D. Тобто регулюються у двох проекціях. Ось так і ось так. Насправді, особисто мені цього вистачає, аби підігнати крісло під себе. Щодо самого матеріалу підлокітників, він тут ідентичний. Спинка. Покриття тут ідентичне з сидінням, вона достатньо широка та довга, заміри все ще на сайті, і відхиляється на 152 градуси. Тобто ви буквально можете перетворити це крісло на ліжко і навіть трішки на ньому подрімати. Але дефолтно відсутня підголівна подушка. Можливо, для когось це важлива деталь. І що ще з важливого, поперекова опора тут також є. Звісно, вона не така понтова, як в класичному другому iskuri, бо тут вона одна з кращих в світі, регулюється у кількох проекціях. Тут вона, звісно, фіксована, немає відповідних органів для регулювання, проте вона виконує свої функції. Коли я сідаю в це крісло, я відчуваю, що моя спина знаходиться в зручному, комфортному, правильному положенні. Не знаю, як описати це словами, проте якщо ви прийдете в будь-який з наших магазинів, то зможете самі затестити, посидіти в цьому кріслі і зрозуміти, про що я говорю.
Ось ми і під'їхали до висновку. Що я можу сказати про це крісло? Воно, безумовно, не таке понтове, як класичний другий Iskur. Тут немає водонепроникної тканини, регуляції поперекової опори у кількох проекціях, 4D підлокітників і такої системи гойдань. Але це крісло коштує дуже відчутно менше. Для Razer це взагалі бюджетний сегмент, а пропонує воно достатньо багато. Класне покриття, поперекова опора, банально крутий зовнішній вигляд, ну і, звісно ж, комфортне сидіння. Чудово підійде для тих, хто хотів собі другий Iskur, але вагався через цінову політику цього крісла. Ця штука дійсно класна і достатньо універсальна. Крісло можна використовувати як для геймінгу, так і для офісної роботи, бо наліт понтовості, погодьтесь, в ньому залишився. І забув ще сказати, що цей Iskur, що цей – це не м'які крісла. Це не означає, що вони некомфортні. Тут як з матрацами. Хтось любить м'якший, хтось любить жорсткіший. Ці крісла для тих, хто не любить надто м'які. Це важливо зазначити. Рекомендую крісло, реально гідне. Якщо це відео вас переконало, будь ласка, переходьте в опис, клікайте на посилання та замовляйте його через сайт. А якщо переконало не повністю, запрошую в наші магазини. Ми є в Києві, Львові, Одесі та Дніпрі. У кожній з цих філій ви можете прийти, посидіти в цьому кріслі і вже після цього прийняти рішення про покупку. І, можливо, не тільки крісла. У нас є будь-які геймерські девайси, крісла та столи. На цьому все. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайк, лишайте великий коментар і показуйте це відео своїм друзям. Також фоловте нас в усіх інших соціальних мережах: Telegram, Instagram, Facebook, Twitter, Threads, TikTok. Там скрізь є унікальний контент. Меми, новини, короткі відео, розіграші та акції. Не пропускайте можливості отримати щось на халяву. Побачимось!